Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 2.15 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання спростити вираз. Поїхали. Перше. У нас t у дев'ятому мінус t у восьмому на t у восьмому мінус t у сьомому. Дорівнює. Так, дивимося. У нас віднімання, тому скоротити ми не можемо. А що ми можемо зробити правильно? Щось винести за дужки, щоб перетворити це на множення. Так, коли в нас цифра немає, у нас лише букви. Беремо з найменшим показником степеня. 9, 8, самі зрозуміли, що краще 8. Так, t у восьмому. Що це означає? Не забуваємо, якщо ми виносимо множник за дужки, то ми ділимо кожен доданок на цей множник. А при діленні степеня віднімається. 9 мінус 8 буде 1, тобто у нас одне t. Далі мінус, число поділене себе на себе дорівнює одиниці. Так, є. Тут t у сьомому. Все так само буде t мінус 1. Так? Дорівнює. Що у нас скорочується правильно? T мінус 1. Ой, отак, t мінус 1. Так, а t у восьмому поділити на t у сьомому при діленні, степеня що роблять? Знову ж таки віднімається. 8 мінус 7 буде одиниця, тобто у нас залишається просто t. Так, перше є, друге. Так, а у шостому плюс а у третьому. Ох, не звертайте уваги. От а у дев'ятому плюс а у шостому. Ви красиво у зошиті пишіть, будь ласка. Ну, а у мене графічний планшет, тому не завжди виходить вручну мені гарно писати. Так, поїхали. Знову перетворюємо тим самим макаром, як кажуть. А у третьому виносимо за дужки з найменшим показником степеня. 6 мінус 3 буде 3. Тобто буде а у третьому плюс 1. Унизу а у шостому степені виносимо, тобто 9 мінус 6 буде 3. Знову ж таки плюс 1. Скорачуємо. А у третьому поділити на а у шостому. 3 мінус 6 це буде мінус 3, так? Тому одиницю поділити на а у третьому. Так, є. Так, ми на екваторі. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, давайте третє ось тут уміщу. У нас красиве 3b квадрат мінус b куб. Так, b у восьмому мінус 3b у сьомому. Ну, дивимося. Цифра у нас є трієчка, але її винести ми ніяк ніде не можемо. Тому, знову ж таки, виносимо з найменшим показником степеня, тобто b квадрат. Що у нас залишається? 3 мінус b, так? Унизу виносимо b у сьомому.
У нас буде b мінус 3. Так, навпаки, дорівнює. Треба міняти місцями. А щоб поміняти місцями, треба мінус винести за дужки. Давайте в чисельнику. Міняємо в дужках місцями. Так. А внизу залишаємо без змін. Скорачуємо що? Правильно. B мінус 3. Множник у нас прямо однаковий. Мінус. Так, b квадрат поділити на b у сьомому, самі розумієте, що це буде b у п'ятому, так? Так, перевіряю ще раз. І останнє залишається четверте. У нас 4а у четвертому мінус 8а у кубі поділити. Так, на 12а квадрат мінус 6а куб. Так, ось тут уже цифри можемо виносити за дужки. Бачимо, що 4 і 8 ділиться на 4, тому 4 можемо винести за дужки. А букви з найменшим показником степеня, тобто а у кубі. Що в нас залишається? Ділимо. Тобто 4, 4 скоротиться, а 4 мінус 3 буде 1. Так, далі мінус. 8 поділити на 4 буде 2, ну і а куб у нас скоротиться. Унизу виносимо 6, так, а квадрат. У нас залишається 2 мінус а. І все. У нас знову ж таки треба міняти місцями. Ну, я завжди чисельник, ну майже завжди. О, мене взагалі, мабуть, ой, немає слова завжди, не можна так казати. Так, міняємо місцями. І внизу пишемо без зміни. Ну, ви мене зрозуміли, да? 2 мінус а, 2 мінус а скоротиться, дорівнює мінус 4а куб на 6а квадрат. Щоб ви розуміли, нам треба спочатку скоротити цифри. 4 і 6 ділиться на 2. У нас буде 2, і у нас буде 3. Да? 6 поділити на 2 буде 3. І віднімаємо 3 мінус 2 буде 1. Тобто 1а залишиться в чисельнику. Тобто мінус 2а поділити на 3. Ладно, так скоротимо красиво. Так? Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!